Добрий день всім! Зараз я в гостях своєї прабабусі Раї. От так от. І ми зараз в їхній машині. Будемо їхати до мене додому і будемо косити там траву. Вони нам будуть допомагати. Коли ми будемо їхати, то я буду знімати, показувати.
Угу.
І детальніше, коли ми вже приїдемо, буду вам ще покажу, як ми там будемо це все робити. Отак.
Угу.
О, ми вже в дорозі.
Само може впливати на роботу і, відповідно, можливість користуватися безготівкою.
Так, зараз, бабушка Рая, ми приїдемо.
Ну, якщо взяти, ну, взагалі отакий дуже побутовий рівень, ми часто десь заходимо
Ой, труси тут та погана та й дорога. І будемо косити, правда?
Правда?
або на базарчики, або на ринки, де не завжди є касові апарати, де готівка якраз в обігу.
От такі от у нас ділішка, справи. О, тут кущаки, погано знімати.
Відповідно, це впливатиме на дуже багато різних і, зокрема, в торгівлі, так?
Зараз вийдемо в місто, і це буде нормально.
Якщо б, наприклад, це було реалізовано.
От так у нас. Ой, труси.
Ой, такі погані дороги у нас.
Ой-ой-ой. А, да. Кременецькі дороги називаються. Зараз доїдемо до мене і я продовжу знімати. Зараз от ми по дорозі, поки я вам буду.
Кременецькі дороги.
Ага, ага. Щось розказувати буду. Про кременецькі дороги говорити. О, то, то, да. Ой, як трусе.
Та я не говорю, бо я не чула.
Потім поговоримо. Приїдемо додому. О, ми вже в місто виїхали. От така от дорога, тут машини якісь. Звертаємо. От туди во ми їдемо, бачите, у вулицю туди во далеко. От там о, мій дім буде. О, там далеко-далеко. Скоро приїдемо.
Бону показав.
Бону, а покажу. Там о, далеко Бона, а приїдемо додому та й покажу. О, зараз буде видно Бону. Опа. А, ні, не видно, не видно. Ми з собою косичку взяли, щоб коли приїдемо, будемо косити. Добре, обережно буде, обережно. От така от дорога в нас. Ай, нашу нам коса? Кажуть, що коси не взяли. Та в нас є, чуєте, в нас, кажу, в нас є коса. Наша нам ваша коса, як в нас своя є. У нас вдома є. А. Я живу на Україні міста, та й от ой-ой-ой, як трусить. Через то ми отак от їдемо далеко. Під горбанку. Да, от так от. Під горбок їдемо. Скоро доїдемо. Нам ще далеко їхати, далеко. Я вам покажу, куди ми будемо їхати. Отакі от у нас справки. Бачите, як труси, о, якісь люди йдуть. А ми їдемо.
Ой, труси. От такі от справи. Зараз доїдемо. О, бачите, яка хата здоровенна. А нам ще далеко, нам ще підніматися і підніматися. О, будемо їхати. О, о, зараз будемо їхати туди, вовер.
От машина якась заглохла.
Якась ма... Що, машина якась заглохла? Що це? О, виїжджаємо. Опа, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, щось засліпило. О, виїжджаємо. А ми живемо, о, там аж на горі, на горі за горами. Нам треба підніматися аж туди, потім будемо звертати. Ой, далеко нам ще їхати, придалеко.
Він дає тобі везе дорогу обігнати, ні?
Та, так згодиться. О, яка краса. Лісок, кущі, всякі дерева. І отут ми живемо. Добре, на Україні собі міста. А, як машина гуде. Куди так летите? Мені всю зйомку. Але ні, чим скоріше доїдемо, тим скоріше почнемо. Чим скоріше почнемо, тим скоріше завершимо. Ой-ой-ой. Ми бусом їдемо.
Який то автобус? Чи що?
Четверка. О, тільки но автобус поїхав, забув.
О, того боку. Воно, воно.
О, тамо Бона, тамо гора Бона, о. То, то ми потім поїдемо туди. Тільки що, кажу, автобус був їхав, я забув зазняти. Переключив камеру случайно. Машина яка там. Ми на бусі їдемо, і там в багажнику погано видно. Ми понакладали багато всяких причандалів, бензокосилку, всякі коси, серпи, і коли приїдемо, достанемо все і будемо косити. Там не тільки моя прабабуся Рая є, там і мій дідусь є, який зараз за кермом десь там. І всі остальні. Ой, коротше, коли приїдемо, то я вам більше розкажу. Ой-ой-ой, яка погана дорога.
О, зараз будемо звертати на нашу вулицю, яка зветься Плитниця. Ото забор, зараз ми будемо повертати туди. Опа, повертаємо. О, тут вже гарні хати, і ще нам треба, ми вже майже приїхали. Ото зараз на тій вулиці буде наш будинок. О, хрест. Отак.
Ти готівкою, безготівкою в Україні користуються?
О, бачите?
А чим більше? Чим більше?
Ой, який краєвид там.
Угу.
На бону.
Так.
Ай. Так, зараз приїдемо, будемо е, розкладатись, правда?
М.
Візьмемо, все, розбираємо з нашого багажника.
Сімей. Що ти сьогодні з бабою Любою там не воюй нічого, а то скаже,
О, а зараз бону буде видно. О, там десь. Ай, погано.
Мене видно було.
Не видно, ну нічого, може десь можна. Потім десь знімемо. Опа. Опа.
А то ми стараємося, щоб як можна було добре.
Хто дивиться мій канал, тому знайома хатина.
А тут скаже зараз, то бери, виймай то все розкладуй.
Приїхали.
Приїхали.
Я йду, певно, з малим.
Опа, вилазим. Всі вилазимо.
Обана.
О, ну.
Оп, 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 оп.
А ти що, з бабушкою йдеш на город?
Ну да, ми йдемо з бабушкою.
А косілку де?
А косілку, а косілка, косілка, косілка. На.
Осторожно з тією косілкою.
Та й що думаєте, я не знаю, як косілкою користуватися. Давай, бабушка, вилазь.
Чекай, почекай.
Бабуся, точніше, перепрошую, хто там?
О.
Бабушка, це по-російськи.
Да.
І взагалі, ой, вилажу, вилажу, ой-ой-ой, опа.
Опа. Ну і куди ти мене поведеш?
Ми? Ну, куди? На город. Хто бачив наш, дивиться мій канал, знаєте. Оце о, хату, мій сад, тут мої кури скоро будуть пастися, випущу отак от. Ну, і пішли. Так, куди йдемо? Йдемо на город. Так, веду тебе, отам мій собака Бакс, о, там ходить. О. Коротше, ну, ми йдемо. О, бачите, травичка. Ми зараз. Я з серпом, зараз моя бабушка прийде. Бабуся, ой, йо-моє, перепрошую. Прийде і ми будемо разом. Опа. От я вже прийшов до хати, і от такі от у нас були сьогодні ділішки. Детальніше розкажу в другій частині, так що підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ну, а на сьогодні все. Всім до побачення, зустрінемося в наступних відео.